Для всіх, хто дивиться, об'явка, це лише уривок, тизер клаптик, це реклама.
Бажаєш підтримати канал озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Army B T S U A презентує Bon Voyage, другий сезон. Гаваї. То що, манюньки, хто перший? Знак оклику та серденько. Про що це ти? Та ні, просто так ляпнув. А вздихає так, що наче щось знає. І зверніть увагу на знак оклику та серденько. Три крапочки. Пам'ятаю, як вперше побачив тебе. Ти здавався таким. Три крапочки. П С. Галочку поставлю. Супер! Дивно, що Suga думає про такі речі. А тут ще й почув такі серйозні пред'яви. Я пригадав, які сильні твої стусани. То поділюся з тобою масочкою для обличчя, але як приїдемо додому. Я буду добрим і хорошим, так що не бий мене більше. Незважаючи на твою засмагу гавайську, кину тебе у гієну вогняну чи в пекельне дишло. Дякую, що збагнув це. Досить йому слати свої селфі з його ліжка. Не заманюй. Та то таке, можеш слати й далі. Репмон, тримайся. Це щось особливе. І більше за всіх. Я буду спостерігати за тобою. Та ти що? Так влучно. Та після такого здається, що я наче сором'язлива монашка. Все як скуйовджилося. Та зачекай, я позу хоч прийму. Навіть отакого. Дивні ви. Ти що, вже сам нервуєш? Не без цього. Так, хвилинку, зібралися. Стали чуйними. Ти приходиш до мене на світанку. Боже, вже пробирає. І в мене гусяки. Чиміне? Не куксись. Навіть не знаю, про що ви там подумали. От зараз всі, хто почув це, може подумати, що тільки я один, але ви навіть не уявляєте. Тільки не плач. Ну йо-майо. Зараз і мене накриє. Спостерігаю за вами і думку гадаю. Ні, ну йопересете, ну нащо хнюпати? Секундос. Ну, у вас з Jin. І що? То що, ти волієш поговорити неформально? Ну спробуй. Покусуючи губи. Пам'ятаю, як ти вовтузився оціми нозями. Саме тоді я зрозумів. Дзига без керування. Але час минав, волосячко росло. Дякую тобі, що ти не став фермером або не почав грати на саксофоні. От саме тому ти є мозком нашого гурту. Деякі можуть не зрозуміти особливості цього листа, і тільки ми можемо допетрити, про що там. Але спочатку, зізнаюсь, в мене були сумніви, але він довів і нам, і всім іншим, що він чудовий. Ні, ну шикардос! Я йду до нього в кімнату і виплескую неочікувано. Приємно. Вже завівся. Та ти що, його криє по повній. Воно вже все заклякло, не ворухається. Це вообще. Але ж почну. Привіт. О, оце я розумію. Коротенько і зі смаком. Але ти перший підійшов, допоміг мені розслабитися. Ти першим, кого я побачив після Нірвани. Чимін також був присутній. Люблю мого бро. Благодарочка. Та ти вже сім років це розказуєш, вже коноплі відцвіли, а він ще пам'ятає. Це ж було у сиву давнину, вже людей таких нема. Та я ж просто, щоб ти відпочив. Оно диви. І наостаночок наші вершки. Божечки, розплющує від сорому. Розумію, що сором криє, та мені дійсно щось соромно. Уважно слухаю. Коли я дивлюся на тебе, то міркую от про що.
От про що я думаю, дивлячись на тебе. Ти зміг. Так, зберися. Божечки. Як же це зворушливо. Щоб ти знав, просто зафіксуй цей найнудніший лист серед усіх. Так, все вирішено. Говоримо про це негайно. Вайн. Що? То ти просто не в курсах собі. По типу.
А пам'ятаєте, що було двадцять років тому?
Так, пики відростим, отакі щоки. Сподіваюся, ми ще зможемо у п'ятдесят це робити. Та годі, я воно взагалі нічого не знаю, не пам'ятаю. Проте, якщо переможемо, то буду горлопанити. Що і все? Це все, що ти хотів? Зробимо це.
Окейушки.
Точно готові, та на поготові.
Наче сам Боже спускається.
Панове, зберіться. Хто останній в черзі? Підтягуємося. Він каже, постав. А я кажу, нема проблем. Дискотека кому за. Ворушіть поршнями. Що там заклякли? Стрибайте, як скажені гуски, бо струмом вдарю. Подіяло. То що, стареча, сил нема? Диви, як можу. Нормально шпилить. Я казав це з самого початку, від нашого дебюту. В мене був шок. Всесвітній красень, перший хлопець на селі. Що, серйозно? Ну, що сказати? Носити квіти на грудях. Йой, а груди без футболки. Яй, ну, сам у шортах. Оці ігрища з акулами, вони спонукають замислитися. І я задумався. Та й весело ж було. О, коли до кімнати заповз отой ящур. Я навчився робити отакі кульбіти, знаєте, перегортання. Це крутотень. Це тільки так здається, що ящерки, вони безпечні. Жахіття з пазурями. Це страх господень. Так, так, звичайно. І робили ми це вперше. О, так, ми ніколи такого раніше не робили. І мені це сподобалося. Я реально цим насолоджувався. Та ще й на камеру. Це змушує мене скуйовджуватися. Десь на камері. Гадаю, що це було вкрай корисно. Я мав за це йому дякувати. А далі викликає все почуття незручності. Є те, що я сприймаю як належне. Я трошки втомився від цього. От я особисто не дуже люблю, проте багатьом це саме по кайфу. Витягли з мене оті спогади, що й досі блимають перед очима, що я отримав на е, зайву вагу та темну шкіру. Ну, хто зна, хто зна. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Якщо що, пиши в особисті. Читай, не роби мені нерви.